Умови щодо так званого мирного врегулювання війни проти України оприлюднив Путін, буцімто для переговорів, назвав їх у переддень саміту миру в Швейцарії, куди РФ не запросили, заявив, мовляв, умови завершення конфлікту передбачають, що Україна виводить свої війська з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, за його словами, відмовляється від вступу в НАТО, має нейтральний і без'ядерний статус, а також РФ хоче скасування міжнародних санкцій. У разі ухвалення умов, за його словами, РФ готова припинити вогонь. Україна такі заяви називає абсурдними, вимагає відновлення територіальної цілісності та повного виведення військ агресора. Заяви РФ у МЗС України розцінюють як відчайдушне намагання зірвати мирний саміт у Швейцарії. Україна та партнери неодноразово заявляли, що наразі не бачать ознак бажання Путіна припинити агресію.